Не можу вам передати, яка смачна кукуруза запечена в духовці. Неймовірно смачно. Капець. Друзі, захотілося кукурузки поїсти. Так, будемо запікати нашу кукурузу. Є п'ять качанів. Беремо по одному качанові, беремо обичне масло розтоплене і змащуємо кукурузу маслом і кладемо в цей рукав. Погнали. Потім беремо обичну нашу гірчицю, пів ложки, пів ложки гірчиці кидаємо на кукурузу зверху. Беремо потім сіль, перець і ще любі спеції, солимо нашу кукурузу. Потім беремо, кладемо наверх ще трошки петрушки. Кладемо нашу петрушку. І все, і зав'язуємо наш рукав легенько такого. І беремо нашу кукурузу, ставимо в духовку на півчаса на сто дев'яносто градусів. Надіємось, кукурузка вийде смачно.